Толерантність – гармонія в різноманітті. шістнадцятого листопада – Міжнародний день толерантності. Цей день був проголошений Декларацією принципів толерантності, затвердженою у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на двадцять восьмій Генеральній конференції ЮНЕСКО. А що ж таке толерантність? Толерантність – це повага, прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження і способів прояву людської індивідуальності. Толерантність – це мистецтво жити у злагоді з собою та іншими. Толерантність – це повага, милосердя, терпимість, співчуття, чуйність, довіра, дружба і розуміння. Бути толерантним легко. Зрозумій, що всі люди різні, не кращі й гірші, а просто різні. Навчись сприймати людей такими, які вони є, не намагаючись змінити в них те, що нам не подобається. Цінуй у кожній людині особистість і поважай її думки та переконання незалежно від того, чи збігаються вони з твоїми. Зберігай власне обличчя, знайди себе і за будь-яких обставин залишайся собою. Всі ми різні, але всі ми рівні. Будьмо толерантними, зробимо світ кращим.